Зараз подивимось, давайте, чи сподобається Лакі мій макіяж. Викликає дуже сильну тривогу. Одразу такий тригер, знаєте, коли бачиш новини, що сталося, вибухи, і одразу часто дуже сирени. Так, трошечки бекстейджу. Подивіться. Це я роблю макіяж для дегустації на Хеллоуін. Ви знаєте, у мене така камера, дуже така велика. Зараз я покажу вам. І я не завжди знаю, куди мені дивитись. Тут наче її 3-4. І особливо, коли показую щось, ну, типу, близько, то я можу не попасти. Не знаю, як вам пояснити, чому мені так важко, але от, дивіться, бачите? І типу, <laughs> я не знаю, начебто немає проблеми, але коли я знімаю, то десь у мене ця штука десь далеко дуже. Те, що я дегустую. От. Чекайте новий випуск дегустації Хеллоуін. Я просто в шоці, просто я стільки витратила на це часу, що йолки-моталки, не тільки часу, просто подивіться, ой, я не навчилася ще керувати цією камерою нормально. Руки я просто 10 разів вже мила, перемила. Просто це жах, я так втомилась. У мене навіть ця штука перестала вже працювати. Ну, коротше, подивіться. Дуже шкода, що я не знімала весь, ну, тут хоча б трішечки поетапний процес, тому що я змінювала багато чого. Це перший мій страшний такий макіяж, грим. Тому що я зазвичай, якщо чесно, я цього всього боюсь, але це у мене таке перевтілення вперше і страшно, але якщо чесно, мені подобається цей образ. Коротше, зараз подивимось, давайте, чи сподобається Лакі мій макіяж. Ну-ка, пігнали. Привіт, Лакі. Зараз я сяду. Типу, сюди. Ти не боїшся мене? Ну, іди сюди. Все ок? Іди сюди, іди сюди. Ну, давай, йди до мене. Ну як?
Я думаю, що їй не подобається. Фух, я зморилась, і в мене вимкнувся вже телефон майже, сіла батарея, і тому зараз буду ставити на підзарядочку, трішечки перекушу, але я не уявляю, як це робити. Дивіться, у мене тут ще блистить. Я не уявляю, як мені це все встигнути до вечора, тому що якщо я буду до вечора тягнути, то мені буде дуже страшно вже вночі це все. Вирішила вам ще показати мій перекус. І все, мені ще ж зачіску треба робити. Коротше, а я все ще змерзла. Треба взяти цю штуку і погрітися. Нос холодний, капець. Так, у мене тут, дивіться, шоколад, це бісквіт, бабка називається по-польськи, бананчик і кавуся. Чому такий вибір? Тому що я розумію, що я не скоро піду на вечерю. Мені треба все відзняти, а потім це все відтирати, приймати душ чи що, я не знаю, як це все зробити. Але окей, побажайте мені удачі. А, ще на фоні дивлюсь Аллу Малкін. Обожнюю її.
Навчилися цим розпоряджатися. Іноді нам даються проблеми з грошима.
То жесть, тут так важко все робити, що це треш. Тільки подивіться, що тут коїться. Лакі мені допомагає. У мене тут лосіни та плаття, бачите? Дуже елегантно, дуже гарно. Лакуська, Лакуська, моя маленька жучка. Ти? Тепер залишилось це все зняти. Мої ріжки вже зняла. Тепер з Богом. Ох, капець. Гляньте просто. Ну і весело мені буде, так? Кайф просто. <laughs> Допоможіть мені, будь ласка. Ох, я так втомилась просто. Знаєте, дуже шкода, що коли в тебе є такий мейк, то, типу, хочеться багато зробити фото, коротше, просто якогось контенту. А я розумію, що в мене просто немає сил. Я вже зробила відео дегустацію, але, знаєте, я вже не можу просто. Мені шкода, що я так багато витратила час на цей грим. І я просто зараз не можу більше нічого зробити, бо це капець. Дуже втомлена. Тому зараз будемо по максимуму відпочивати. А з вами зустрінусь, не знаю, напевно, далі завтра буду вам знімати, якщо вийде, а якщо ні, то ні. Коротше, подивимось. Буду такі нарізочки робити, напевно, з різних днів. До речі, я вже зняла весь макіяж, і у мене так болять очі, що у мене це капець, такі червоні. У мене це, певно, що кон'юнктивіт, чи як вони називаються, навіть не знаю правильно. Він спочатку у мене був, коли у мене Лакі з'явились, і шерсть, коли попадала кудись, або в нос, або що, то в мене була така алергічна реакція. Потім я помітила, що кожен раз під час прибирання, і зараз ще й коли я роблю макіяж і знімаю, у мене постійно плівки знімаються. Не знаю, тут, напевно, що от не видно, але очі дуже пекуть. А ще згадала, якщо у вас такі ж самі штуки проявляються, то спробуйте використовувати зволожуючі краплі. Вони не визивають привикання, звикання, і лікар мені сказав, що це можна робити просто пожиттєво і нічого поганого з цього не буде. Ще такі примочки треба робити, якісь з трав, чаю. Ну, не чаю, а цього, господи, ромашки, здається, так. Я не знаю, як це робиться все, мені це було не цікаво, тому що це багато заморочок. Але я зараз постійно користуюсь просто зволожуючими крапельками. Це рекомендую. От, шкоди вам не дадуть. Але якщо щось у вас постійно, ну, серйозне таке, то, звичайно, йдіть до лікарів. Хочу показати, що в мене буде на вечерю. Просто чарівна їжа. Це у мене просто їжа богів. Так, я показую все, як є, не буду нічого тут сильно прибирати. Ну, таке моє життя і нічого не буду приховувати. Так, що в мене буде на вечерю? Дивіться. Хоба, це мамині улюблені судочки. Це варенички, які я також ліпила, ми всі разом це робили, і мені такий презент дали з собою додому. І тут, давай, опа. Так, тут у нас з творогом, а тут картопля з грибочками та цибулькою. Ну, це кайф. Зараз я це все підігрію і буду вечеряти. Взяла по три різні смаки, по три штучки. І вирішила ще їсти капусточку.
Бо я чула, що вона дуже добра для шлунку, а в мене постійні проблеми зі шлуночком. Тому будемо пробувати дивитись, але, звичайно, треба ще дивитись на склад, щоб вона не була дійсно поганою. Треба взагалі зробити домашню. Я не знаю, з цим дуже багато треба мороки, і я не дуже хочу. Так, далі в мене тут водичка з смородиною та кумкватиком. От, і буду дивитися Аллу Малкін, додивлятися. Я дуже втомилась. У мене навіть така віддишка. Мені важко дихати, бо я дуже якось втомилась. Фух. Якось намагаюся все встигнути, але мені трошки важко. Трошечки нервуюсь, мало пам'яті на телефоні. Мені це все треба змонтувати. Я не знаю, як це все зробити, встигнути. Багато чого, всього у мене в голові, купа просто, купа всього. І я просто не встигаю це все реалізовувати. Трошки в мене хаос такий в голові. Але нічого, будемо якось крутитися і щось робити. Це все на сьогодні. Доброї ночі. Перезаписую, бо знімала на фронтальну. Коротше, трохи страшно, бо я тут живу біля школи і там десь працювала, напевно, сигналізація, яка дуже голосно волає. Слухайте. Мені це не подобається. Отак от виглядає. Неприємно. Не розумію, чи там пожежа, чи що там сталося. Я тут чайочок собі на ніч заварила в термосі, бо я вночі дуже часто п'ю водичку. І обожнюю чайочок, бо я роблю такий лайтовий чайок. Тут просто фрукти, ягоди, кип'яточком залила і все. У мене в роті ці цукерки, які були на дегустації, хотіла їх доїсти, бо вони були вже відкриті. І заважають мені <laughs> розмовляти з вами. Блін, я сподіваюся, що вони, скоро приїдуть та вимкнуть, тому що я, блін, так не засну. Тут голосно. Дуже.
Це всі зараз у мене вікна закриті. Ах, капець. Так, зараз, якщо ви побачите, то я тут розбираю ці всі цукерки, щоб я змогла тут спати. Тому на добраніч і до зустрічі на наступному дні. Фух, нарешті вимкнули цю сирену. Це капець був. Просто весь час, а я вже збиралася лягати. Це треш. Ну добре, вона просто, ця штука мене викликала дуже велику тривожність. Там люди, я бачу, ходять. О! Як ви побачите, не знаю. Тому що видно тільки мене. Коротше, я побачила, що там викликали, напевно, цих пожежників, тому що бачу через цю школу мигалки ці. І, коротше, я розумію, що щось вирішували тут. Я думаю, що навряд чи то була пожежа, бо немає запаху. Можливо, це просто якось випадково. Ну, типу, там щось заглючило. Але це викликає дуже сильну тривогу. Типу, щось коїться, щось. І одразу такий тригер, знаєте, коли бачиш новини, щось там десь сталося, вибухи. І одразу тут бувають часто дуже сирени. І от зараз тут сигналізація, і думаєш, блядь, страшно. Я розумію, що я в безпеці, але, знаєте, як життя показує, що ніде не можна бути в безпеці. Так от, така то справа. Я випила, до речі, вже мелатонін. Не знаю, чи рекламувати його чи ні вам, <laughs> ну, в плані того, що я не знаю, наскільки він безпечний, але я знаю, що він... Це не снодійне, це нормальна штука, і я думаю, що вона непогана для тих, хто не може нормально спати. У мене останнім часом з'явилась тривога, тривожність через те, що я зараз сама. От. І сплю зі світлом. Ну, тут я вимикаю це маленьке світло, а там залишаю. От, і отак. Ну, добре, що я буду тут балакати. Але мелатонін дуже довгий час вже п'ю. І чесно, не знаю, що саме мені допомагає, але як я останній тиждень п'ю і помічаю, що десь, не знаю, півгодини реально я засинаю. Отак от. Все, па-па. До зустрічі в наступному дні.